У дві тисячі чотирнадцятому році, коли ворог прийшов на нашу землю, ми не знали, що це згодом переросте. Але розуміли одне – треба брати до рук зброю та захищати свою державу. Тому я добровільно пішов у військо, де служив на посаді головного сержанта взводу. Я брав участь у боях за Бахмут, Дебальцеве, Попасну. У дві тисячі п'ятнадцятому році я виконував завдання на Бахмутському напрямку з доставки Б К на передні позиції. Одного разу, перебуваючи на завантаженому Уралі, ми потрапили під мінометний обстріл. Мені вдалося вчасно зорієнтуватися, попередити хлопців про небезпеку. Ми залишили автомобіль на повному ходу, після чого в наш автомобіль влучила міна. І ще був випадок, в Дебальцевому екіпаж потрапив в засідку. Я був на чолі цього екіпажу, ми потрапили під обстріл Д Р Г. У мене, на жаль, тоді влучило декілька куль, але мої хлопці мені допомогли, ми звідти вийшли. У дві тисячі двадцять другому році, коли почалося повномасштабне вторгнення, я повернувся за кордону і відразу вже пішов у військкомат. Був розподілений до Національної гвардії України. Для багатьох це було питання честі – повернутися і знову стати до захисту своєї держави. Ми боремося за нашу свободу. Ми українські добровольці, воїни незалежної України. Слава Україні!